Вітаю, дорогий мій тюбік! Прямо зараз я хочу з тобою провести деяке тестування. Я тобі задам декілька питань. Арифметичних питань. Да, скажу прямо, тупа арифметика буде. Ти, будь ласка, візьми зараз листочок, ручку і записуй відповіді. На одну відповідь даю тобі 3 від сили 4 секунди. Зупини відео, візьми листочок і ручку. І так, поїхали. 42 поділити на мінус 6. Мінус 32 поділити на мінус 4. 56 поділити на мінус 7. Мінус 6 помножити на мінус 8. Мінус 2 в третій степені. 64 поділити на мінус 8. 4 в мінус другій степені. Мінус 8 плюс 10. Мінус 7 мінус 13. Мінус 20 плюс 7. Я думаю, досить. А тепер подивись, що ти написав. Подумай трішки довше і скажи, чи правильно ти дав відповіді на всі питання. Я думаю, тепер ти розумієш, чому математика є обов'язковим предметом на НМТ.